Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про першу війну римлян з германцями. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. У другому столітті до нашої ери германські племена жили у південній Скандинавії, на Ютландському півострові і в гирлі ріки Ельба. Але через зміну клімату германці почали поступове просування на південь, на території, заселені кельтами. Близько сто двадцятого року до нашої ери германські племена кімврів переселилися на територію сучасної Чехії, а звідти рушили далі на південь і атакували союзні Риму кельтські племена. Кельти попросили Рим про допомогу. Римський сенат був стурбований рухом германських племен. Римляни боялися, що германці нападуть на Рим. Тому у сто тринадцятому році до нашої ери на північно-східний кордон республіки була відправлена тридцятитисячна армія консула Гнея Папірія Карбона. Кімври послали на зустріч Карбону послів, які заявили римському консулу, що германці не планують нападати на Рим. Але Карбон не повірив послам і біля Нореї, на території сучасної Австрії, атакував германців. Битва закінчилася повним розгромом римлян. Карбон втік у Рим, де потім покінчив з собою. Після розгрому під Нореєю римляни готувалися до найгіршого, але германці не пішли в Італію. Очевидно, що вони дійсно не планували нападати на Рим. Германці перейшли Альпи і опинилися у Галлії, де до них приєдналися місцеві гальські племена, які були незадоволені владою Риму. У сто дев'ятому році до нашої ери кімври знову з'явилися біля римських кордонів, цього разу у Нарбонській Галлії, сучасний південь Франції. Германці розбили римську армію консула Марка Юнія Силана, а через два роки, у сто сьомому році до нашої ери, у битві при Бурдігалі, сучасне Бордо у Франції, германці разом з галами повністю розгромили сорокатисячну римську армію консула Луція Касія Лонгіна. Сам консул загинув у битві. шостого жовтня сто п'ятого року до нашої ери біля містечка Араузіон двохсоттисячне військо германців і галлів знищило дві римські армії загальною чисельністю сто двадцять тисяч бійців. Римськими військами у цій катастрофічній для римлян битві командували консул Гней Маллій Максим і проконсул Квінт Сервілій Цепіон. Причиною такого розгрому римської армії стали незгоди всередині римського командування. Максим і Цепіон належали до різних політичних угрупувань і тому не довіряли один одному і діяли кожен сам по собі. Тому германці розбили римлян по частинах.
Після перемоги при Араузіоні до германців приєдналося ще одне германське плем'я – тевтонів, яке, як і кімври, прийшло з півночі. Але навіть після перемоги при Араузіоні германці не пішли в Італію, а вторглися в Іспанію, але звідти їх вигнали місцеві кельтські племена. Римляни були налякані поразками. Єдиною людиною, яка могла врятувати Рим, був Гай Марій, який блискуче себе показав у Африці, де завершив Югуртинську війну, а головне, у підлеглих йому військах Марій провів військову реформу, яка значно посилила їхню боєздатність. Римський сенат визнав реформу Марія ефективною і дозволив йому поширити нововведення на все римське військо. Марій швидко створив нові професійні, добре підготовлені і добре вмотивовані військові частини, а на командні посади висунув досвідчених і талановитих офіцерів. Впродовж п'яти років поспіль римляни обирали Марія консулом. Це був безпрецедентний випадок в римській історії, але Марій виправдав виявлену йому довіру. У сто другому році до нашої ери сорокатисячне військо Марія у битві при Аквах Секстієвих розгромило двохсоттисячне військо тевтонів. Декілька десятків тисяч полонених германців були продані у рабство. Серед полонених германців був і король тевтонів Тевтобод. Улітку сто першого року до нашої ери Марій разом з іншим консулом Квінтом Лутацієм Катулом завдав вирішального удару кімврам. Військо римлян налічувало п'ятдесят чотири тисячі вояків. Їм протистояли чотири сотні тисяч германців і їхніх гальських союзників. Правда, із цієї кількості людей половину складали цивільні. тридцятого липня сто першого року до нашої ери біля селища Верцелли відбулася вирішальна битва. Бій був дуже запеклим. Кімври навіть змогли потіснити війська Катула. Але ситуацію врятувала атака римської кінноти під командуванням Луція Корнелія Сулли. Римляни оточили противника і повністю розбили. сто тисяч германців були вбиті, ще стільки ж Марій продав у рабство. Кімврська війна завершилася перемогою Риму. Кімври і тевтони назавжди зникли з історії. Рим вистояв. А от Марій посварився з Катулом і Сулою щодо того, хто ж зробив більший внесок у перемогу. Тільки-но відступила зовнішня загроза, у Римі знову загострилася внутрішня боротьба. Громадянські війни в Римі продовжилися. А що думаєте про Кімврську війну ви, мої глядачі-підписники? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!